Мінус чотири кілограми.
П'ю американо, то оно обратно. От я тупо хвора людина. Вся стрічка в Тіктокі, там эти, знаєте, рецепти, там без цукру, без всього. От я зізнаюсь, от я не можу.
Обрала горішки, а не гімняне лате.
Це да.
Ти е, відносишся до тих чоловіків, що тобі не важливо, як виглядає твоя дружина.
Можете не сомневаться, это победитель проекта.
Ти не вважаєш, що це нормальний, здоровий, збалансований раціон харчування. Давай в мак, по картошки влупім. Таких, як Лера, дуже багато. Палить і вонючка і заходить до тебе і говорить тобі доброго ранку. Через рік від Лери, яку ти бачиш сьогодні, нічого не залишиться.
Ну, ти там капець піднабрала щось, може, давай трошки щось вже візьми себе в руки. Бідна Лера, навірно, постійно голодна.
Я не їм цукор, в мене аскеза, я це не їм. п'ятдесят?
Да.
сто п'ятдесят. А я хочу з тебе зробити гурманшу.
сорок три відсотки жирової маси.
О!
Все.
Перша ступінь ожиріння.
Перевтілення дає ту підтримку і те сприяння, коли Валерія сто відсотків зробить свої найкращі результати.